Привіт великий вам усім! Як у вас справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Аврора. Новий тиждень, нові акції в магазині Аврора. Подивимось, які знижки на товар і, можливо, будемо якісь новинки. Так, давайте розпочнемо, як завжди, із побутової хімії, догляду і будемо з вами рухатись далі. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Бачу вже акції по 1 червня, та? Червень, літній місяць, вже червень. Так, добре, давайте. Фортеза. Оцей набір зараз можна придбати зі знижкою. Це шампунь та маска бальзам за 149 гривень акційна ціна. Ну, грубо кажучи, по 75 гривень виходить штучка, це дуже хороша ціна на такий набір, хто користується, зверніть увагу. Засіб з рідкими кристалами, це засіб для відновлення волосся 100 мл, 119 гривень. Ось такий великий літровий шампунь, зараз зі знижкою 119 гривень. І зі знижкою цієї ж фірми крем-маска для волосся також літр 119 гривень. Шампунь для будь-якого типу волосся. Об'єм тут також великий, майже літр, 88 гривень. І цієї ж серії можна придбати ось таку колагенову маску з аргановою олією за 88 гривень. Шампунь для відновлення волосся з Ошай. Так, це кондиціонер я взяв, да? А шампунь ось він. Зараз по 74 гривні. Блиск та випрямлення. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий гель для душу для чоловіків. Прохолодна свіжість 400 мл, що бачите, в подарунок буде губочка 55 гривень. Також в акції ось цей стріт гель для душу 250 мл, теж досить хороший, довго тримається аромат на тілі і багато різних ароматів по 44 гривні. Кремовий гель для душу Піна Колада, також тут великий об'єм, цілий літр. Зараз в акції 59 гривень. Зверніть увагу, ось ці нові гелі для душу ароматом різних тістечок. Об'єм тут 400 мл, зараз 49 гривень. Шампунь для самих найменших, без сліз, гіпоалергенний 300 мл, 49 гривень, показую як новинку. А зі знижкою можна придбати ось цей каченя кря-кря дитячий 250 мл за ціною 38 гривень. Для обличчя тонік торгової марки Біокон зараз по 74 гривні 200 мл. Пінка для вмивання обличчя для жирної та комбінованої шкіри Елен 59 гривень.
Тріуга, непогана фірма, Аюрведа. Для вмивання пінка ось така. Тут 200 мл, 88 гривень. Ось така сіль для ванни із сюрпризом. Треба зібрати 8 скарбів. Ціна такої солі для ванни, це дуже цікаво для малечі. Зібрати всю колекцію 39 гривень, 200 грамів. Є ще звичайна сіль для ванни, дуже багато різних ароматів, але мені здається, найкраще це буде лаванда. Релаксуюча 500 грамів, зі знижкою зараз 32 гривні. Крем-фарба для брів по 22 гривні. Зараз з хорошою знижкою ось цей гель для інтимної гігієни. Тут об'єм 300 мл, ціна 77 гривень. Емульсія для інтимної гігієни 400 мл, трішки дешевше, 64 гривні акційна ціна. Зі знижкою зараз фарба для волосся Мальва 32 гривні акційна ціна, кольори в асортименті. Зубна паста Fresh Guard, тут 125 мл і вона 32 гривні. І вже зі знижкою можна придбати ось такі спреї Біокон, захист від сонця SPF 99 та 94 гривні акційна ціна. Не забудьте, що в акції є ось таке дегтярне мило Шик, дуже хороша штучка, 300 мл, 44 гривні зараз акційна ціна. Зверніть увагу, ось такий крем для рук, це Корея 100 мл, зараз можна придбати за 29 гривень. Це дуже хороша якість, гарний об'єм. І зверніть увагу, лише 29 гривень. Шампунь від Dr. Sante, зверніть увагу, він містить кератин, арган та колаген. Об'єм тут 400 мл і ціна його зараз 88 гривень. 74 гривні гель для укладки волосся 200 мл. Колагеновий шампунь Proficare. Тут також 400 мл, 79 гривень пляшка з дозатором. Із цієї ж серії можна придбати кондиціонери з колагеном 200 мл. Зараз вони також в акції. Акційна ціна 84 гривні. Пінка для очищення шкіри обличчя. Ультрам'який пілінг уже зі щіточкою йде. Зараз також в акції 150 мл за ціною 84 гривні. Зі знижкою дитячі вологі серветки 24 штуки з екстрактом алої за ціною 14 гривень. Серветки ось такі звичайні, одноразові білі. Тут пакування 350 штук за акційною ціною 49 гривень. Серветки двошарові, тут 150 штук, 29 гривень.
Набір з двох рушників паперових, 100 відривів двошарові, 42 гривні. Ось такі серветки паперові, вони тришарові, 18 штук, 24 гривні. Серветки паперові, двошарові, але тут 100 штук за ціною 19 гривень. Це, як я говорю, технічні ось такі рушники. Тут пакування 150 листів, зараз по 39 гривень, також двошарові. Рушник від Софі паперовий, 120 відривів, двошаровий, за ціною 39 гривень. Рушник паперо, тришаровий, тут він йде вже 350 відривів, такий величезний, 89 гривень. І ще можна придбати ось такий рулон, він двошаровий, цей рушник за ціною 44 гривні. Туалетний папір, 150 відривів, один рулон, 4 штучки двошаровий, 44 гривні зараз акційна ціна. Хто користується, хто любить оце таке кремове мило Dove, зверніть увагу, зараз воно в Аврорі по 39 гривень 90 грамів. Від торгової марки Шик тверде мило 100 грамів, 22 гривні, є в різних ароматах. Нове мило Тіамо Крема. Кремове також, косметичне, колагенове, можна навіть вмиватися, я гадаю. 115 грамів, зараз по 29 гривень. Зверніть увагу, є з різними ароматами, а точніше, є косметичне з біозолотом, косметичне з олією і з колагеном. 19 гривень мило туалетне Б'янка 140 грамів. 18 гривень ось таке рідке крем-мило Оливка 450 мл. А є ще ось така запашна диня. Ну і звичайне медове. І дивіться, що я знайшов на поличках в Аврора. Це ось такі сумочки, можна сказати, косметички, десь ви можете поскладати всі свої пігулки, які вам необхідні на протязі дня, і поставити собі в сумку чи в рюкзак. Ціна такої новинки, вони в двох кольорах, 69 гривень. Всередині є кишеньки на два відділення і одна прозора кишенька. Кольорові кристали для ванни 250 мл, точніше 250 грамів. Ось така новинка 64 гривні.
Ще якась новинка, дивіться. А це сіль, мабуть, для ванни. Давайте проб'ємо. Сіль морська для ванни, молочна, 88 гривень, тут 700 грамів. Дуже хороша річ, особливо для старших людей. У мене точнісінько схожа є така сама для пігулок, щоб не забувати випивати кожен день потрібні вам пігулки. І, чесно кажучи, навіть я забуваю, але з ось такою штукою ви вже не забудете. Так, ціна такого боксу для пігулок 69 гривень. Електричний термометр 129. Так, і ось такий безртутний. Ціна 119 гривень. А ось такий набір зубних щіток в наборі 5 штук можна зараз придбати за 69 гривень. Зі знижкою зараз в Аврорі можна придбати ось такий набір для ванної кімнати. Відкривати не будемо. 100 раз я вже відкривав, показував не в одному відео. Дозатор, стаканчик для зубних паст, для зубних щіток, для мила 159 гривень зараз в акції. Ось такі невеличкі кошики по 15 гривень зараз в акції і багато кольорів є. Органайзер для дисків, для ватних дисків. Зараз 55 гривень ціна. Зверніть увагу, дівчата, ось такий великий органайзер для косметики зараз можна придбати із хорошою знижкою. Акційна ціна 99 гривень. Так, ще потрапила якась до мене до рук новинка. Не розумію, що це таке. Мені здається, це мильничка. Давайте проб'ємо. Мильниця пластикова. А, дивіться, ось така. <laughs> 39 гривень. Ось таку мильницю за 9 гривень можна придбати також, зверніть увагу, хороша знижка. Знову привезли до нас ось ці набори, тримач і ось такі щіточки. Ціна такого набору 55 гривень. Ще одна новинка із господарчого відділу. Ось такий шкрибок цікавий. Скрабер універсальний з кокосовим волокном. Якась така новинка. Так, добре. Проскануємо ціну. Ціна 77 гривень. За 29 гривень можна придбати ось такі гачки. Ще одна новинка, ось така губка шкрябка. Тримаєте в руці і трете. Відтираєте, відчищаєте те, що вам потрібно. Це також новинка, зараз скажу ціну. Ціна 49 гривень.
Зі знижкою зараз поставили ось такий дозатор для миючого засобу і одразу відсік для губки або для шкребка. Дуже хороша знижка, зараз на нього зверніть увагу, хто хотів, 99 гривень. Ще одна новинка, ось такий розсувний кошик. Ось таким чином він розсувається. Можна собі обрати довжину, яку вам заманеться. Можна не повністю розкладити, можна ось так до половинки розложити, помістити все, що вам потрібно. Ціна такої новинки 84 гривні. Є в білому та сірому кольорі. Господинки ківш із мірною шкалою з носиком на літр 250 по 19 гривень. Так, ось такі, як правильно сказати, кошики для прищіпок. Коли вішаєте одяг, білизну мокру, ось можна з таким кошиком піти вивішувати білизну. Ну, для прищепок, ви зрозуміли. Зараз він зі знижкою, цей кошик, лише 29 гривень. Ось такі металеві кошики для зберігання, також зараз в акції. А як на мене, білий цікавіший із дерев'яними ручками. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі гламурні кошики. Вони на ніжках, тобто оці ніжки вставляються ось сюди. З гламурними ручками, з гламурними ніжками. Зараз він зі знижкою, акційна ціна 124 гривні. Ще одна новинка в Аврорі, ось такий триповерховий органайзер для дрібничок. Ну, намальовані, бачите, всякі нитки, мабуть, для тих, хто щось шиє. Хоча можна тут всякі дрібнички ще поскладати, не тільки нитки. Ціна такої новинки зараз 299 гривень. Органайзер для дрібничок універсальний. Лійка для душу, турбо, зберігаюча. Ціна, зараз скажу, за ціною 109 гривень. Гачок настінний металевий самоклеючий універсальний. Це також показую вам як новинку, їх не було ще. 24 гривні набір губок кухонних для чищення. Ось такі, точніше, шкребки кухонні, я би сказав. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше з вами. Нехай все буде гаразд.